Починаємо. Так, чудово, запис уроку пішов. На сьогодні вже з вами дев'ятий урок. Сьогодні будемо тренуватися вводити текст. Тема уроку – введення текстів. Що ж нам потрібно знати, щоб це можна було зробити? І так, для початку давайте з вами трошки розімнемося. Я дуже обожнюю цю головоломочку. Нам потрібно порахувати, скільки квадратів і трикутників зображено на малюночку. Давайте почнемо із квадратиків. Причому квадратик рахується як звичайний квадратик, так і, наприклад, ромбик. Тобто ромб – це теж квадрат. Так, ну що, мої зайці, давайте рахувати, скільки в нас квадратів.
Можна Тимур?
Можна
Можна
Будь ласка.
прижати?
Тимур? 6.
Можна
Можна, відповідайте, кажіть.
9 квадратів.
Ну, давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири ромбики.
2, 3.
Раз, два, три, чотири великих квадратиків.
9.
Оцей великий ромбик, великий ромб.
А, 10. Оцей ромбик.
І один загальний квадратик. Квадратів буде 10. Ну що, тепер поїхали. Найцікавіше – трикутників. <clears throat> Знову ж таки, оці маленькі трикутнички ж рахуємо, оці великі трикутнички рахуємо. Тобто всі-всі-всі трикутники, які тільки можливо тут побудувати. Ну, давайте я вас...
16.
Ага, 16, 18. Ще, може, в когось варіанти?
25.
Так, 6.
Ну, дивіться, якщо рахувати по цьому маленькому квадратику. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Тобто в маленькому квадратику вже 8 трикутничків, у такому маленькому. І таких 4. Тобто 32 трикутники плюс рахуємо.
Артем Сергійович,
Так.
а мені
Плюс один великий трикутник. Тут, тут, оцей великий трикутник і отут. Тобто їх тут вийде 36. Тобто оці наші маленькі.
Ого.
демонстрацію екрану не видно.
Так, а всім останнім видно?
Видно.
Так.
Ну, я включу.
Видно.
Давайте перезапущусь. І ще разок. Раз. І два. Видно демонстрацію екрану?
Yes, yes.
Так.
Так, є, видно. Добре, розім'ялися. Рухаємося тепер далі. Розгадайте ребус. Намальована тваринка слон, намальована вода. Зі слова слон, що ми робимо? Забираємо останнє.
Слово. Це слово.
Молодці.
Слова.
Це слово. Зі слова слон забираємо букву Н.
А, слово.
Зі слова вода забираємо дві останні букви. Слово. Так, молодці. А ну тут важче.
О.
Це нота ре. Це нота ре. Буква Ч. Цього персонажа як звати?
Гена.
Гена. Забираємо першу і останню.
Гена.
Речен і диня забираємо речення.
Речення. Речення.
Речення.
Речення. Молодці. Тобто ми ж будемо вчитися набирати тексти на комп'ютері, а в нас якраз найменше, що ми можемо набрати, це буква. Потім іде слово, букви складають слово, слова складають речення.
Буква.
Ну, відповідно, там вже далі йде. Речення складають абзаци, абзаци складають текст.
Речення текст.
Молодці. Так. Так, ну тут вже давайте я трошки прогортаю багато різних таких загадок. Отже, процес створення текстового документу складається з етапів. Введення тексту, тобто ми набираємо сам текст. Редагування тексту, виправлення помилок, тому що ми, якщо набираємо текст, ну ми ж все ж таки люди, ми, можливо, будемо допускати певні помилки, тому потрібно їх виправляти. І форматування тексту. Форматування тексту – це його змінення зовнішнього вигляду, тобто підібрати розмір буковок, їх колір, накреслення, вибрати шрифт і так далі. Це в нас буде форматування. Отже, правила введення тексту. Між словами ставиться пробіл. Тобто, коли ми пишемо з вами в зошиті, ми пробіли ставимо автоматично. Тобто, це в нас буде пропуск між словами. В нас на комп'ютері, щоб зробити пропуск між словами, натискаємо пробіл. Перед розділовими знаками дужечка, крапка, кома, дві крапки, крапка з комою, знак оклику, знак питання. Дужечка закрилася, пропуск не ставимо. Тобто, наприклад, ну давайте я просто в блокнотіки веду якусь фразу. Наприклад, я там з кимось привітаюся. Привіт, Андрію, як в тебе справи? Таке речення. Привіт. Далі я ставлю кому, тобто кома, крапка, дві крапочки і так далі, вони начебто приєднані до слова. Після розділового знаку ми ставимо пробіл. Набираю Андрій, ставлю знак оклику. Треба між словом Андрій і знак оклику пробіл ставити? Не потрібно.
Ні.
Вони начебто приєднані до слова. Але після знаку оклику пробіл треба поставити. Ну і там, як в тебе справи? В тебе справи. Що в кінці цього речення треба поставити?
Ой, знак питання.
Знак питання.
Знак питання. Треба перед знаком питання пробіл?
Ні.
Ні. Ні. Знак питання. Але після розділових знаків ми ставимо пробільчик. Набагато ж так красивіше виглядає, ніж якщо б я прибрав такі пробіли. Дивіться, якщо б воно підряд йшло. Якось некрасиво. А так, після розділового знаку ставиться пробіл.
Не дуже.
Так, рухаємось далі. Хай буде у нас це поки що відкрите для тренування. Дефіс у словах вводиться без пропусків. Дефіс – це наш мінусик, дефісик. Наприклад, слово «зпід».
З під. Тобто ми його ставимо без пробілу. Але якщо в нас є, наприклад, означення, скажімо, інформатика – це наука про комп'ютери, то я наберу інформатика, далі ставлю пробіл, дефіс, пробіл і продовжую. Це наука про комп'ютери, ну і так далі. Бачите, якщо ми ставимо тире, тире – це пробіл, дефіс, пробіл. Це буде означати, що ми маємо на увазі тире. От бачите, перед тире і після нього пропуск. Коли під час введення тексту курсор доходить до краю рядка, він автоматично переходить на наступний рядок. Але якщо я, наприклад, хочу спеціально зробити новий рядочок, що треба натиснути?
Enter.
Enter. Enter у нас робить абзац, тобто він переходить на наступну строчку. Молодці, це у нас основні правила ведення тексту. Так, а ну-ка, таке питання: скільки з пропусків треба ставити між словами? Скільки пробілів має бути? Між двома словами?
Один.
Один. Молодці.
Один.
У яких випадках пробіл не ставиться?
Тоді, коли ми
Якщо ми ставимо розділовий знак.
Якщо ми ставимо розділовий знак, але після розділового знаку пробіл.
Але після розділового знаку ставимо пробіл.
Ставимо.
Угу. Хорошо. Клавіша Enter нам потрібно коли? Клавіша Enter, щоб перейти на наступну
Коли ми хочемо перевести на слідуючий рядок. Зробити
строчку, на наступний рядочок, правильно. Тобто, наприклад, <clears throat> у нас сьогодні на практику ми будемо набирати віршований текст. Тоді ми ставимо пробіли. Але якщо б у нас йшов звичайний текст, наприклад, як казка якась або легенда, ми тоді Enter ставимо лише коли потрібно зробити новий абзац. Так. Далі наступний етап – збереження тексту. Якщо ми хочемо щось зберегти, потрібно обрати вкладочку «Файл», вибрати пункт «Зберегти як». Тобто, якщо ми хочемо, наприклад, відправити на перевірку. «Зберегти як». Після чого вибираємо куди. Кнопочка «Огляд» – це означає обзор, куди ми хочемо зберегти цей документик. Після того нам пропонують куди. Ми, наприклад, можемо в документи зберегти, вводимо ім'я файлу і клацаємо кнопочку «Зберегти». В цілому, щоб швидко шукати, ви можете в документи зберігати. Я, наприклад, завжди, якщо мені потрібно працювати з якимось документиком, я його, скажімо, зберігаю на робочий стіл. Ось давайте подивимося. От, наприклад, це в мене програмка Блокнотик. Я хочу от
Згоден з вами, завжди ставлю на роботу.
теж на робочий стіл, так? Угу. От я, наприклад, хочу.
Так, нажав два рази і все готово.
Ну, тут два рази, ну тут у залежності від програмки. В цілому, дивіться, ви оце файл, зберегти як, ви можете замінити на просто закриття програмки. Коли ми закриваємо програмку для набору текстів, в нас питають, ви хочете зберегтися? Якщо ми скажемо так, зберегтися, то в нас, бачите, запитають куди. Ну, давайте на робочий стіл. Документи мені занадто довго шукати, на робочий стіл. Ім'я файлу. Те ж саме, бачите, замість зірочки я можу ввести якесь там ім'я файлу. Ну, хай буде, я просто веду четвертий клас. Але зверніть увагу, що в мене йде після слова четвертий клас. Крапочка TXT. Тут в залежності від налаштувань вашого комп'ютера. В якихось випадках може зберегтися і без оцих .txt. В деяких випадках вона обов'язкова. Тобто, звертайте увагу, якщо у вас, іще раз, давайте я іще раз те ж саме зроблю. Натискаю «Закрити», «Зберегти», і в мене, бачите, в мене автоматично оце розширення текстове залишилося, тобто його не видаляємо. Можна стерти оцю зірочку і набрати четвертий клас. Натискаю на робочий стіл, «Зберегти». Перевіряю, на робочому столі з'явився файлик четвертий клас. Ну, це я попрацював в блокнотіки. Блокнот – це найпростіший текстовий редактор. Тобто можна набрати текст, можна його зберегти. Якщо ми кажемо про більш серйозні речі, тут же треба перевіряти, чи є у вас така програма.
Вордовський документ.
Да, вордовський документ, але не у всіх може Word бути встановлений на комп'ютері. У мене, наприклад, Word встановлений. Word, знайома вам така програма для набору текстів?
Так.
Так, якщо у вас встановлений Word, можна
Робив домашнє завдання в цій програмі.
виконуєте домашку в цій програмі. Чудово. Можна відкрити її. Зверніть увагу, тут вже налаштувань більше. Бачите, тут різні шрифти можна вибирати, абзаци, заголовки.
Текст, форму текст,
Так. Але в цілому наше завдання.
колір набраних слів, шрифт.
Да, колір, шрифт і так далі. Що нас цікавить? Нас цікавить хоча б програма мінімум. Наше сьогоднішнє завдання буде просто набрати. Без зовнішнього вигляду. Просто набрати текст. Текст, ну і так далі. Там буде певне у вас завдання. Так, наступний момент – це наші розділові знаки. Дивіться, щоб поставити певний розділовий знак, нам потрібно, в мене стоїть розкладка клавіатури українська. Щоб поставити, наприклад, крапочку, мені треба відшукати кнопку зліва від правого шифта. Зліва від правого шифта. Тобто, дивіться, ось він у мене правий shift. Бачите, ось він, правий shift. Давайте я прям запущу цей слайд. І ще разок. Щоб увести крапочку, бачите, ось вона, ось така кнопочка, це у нас буде крапочка. Але якщо ми хочемо зробити кому, то ми натискаємо Shift і крапочку. Тобто, щоб зробити просто звичайну крапку, ми натискаємо по цій клавіші, а щоб зробити кому, ми натискаємо Shift і крапочку. Одну секунду.
Так, мої сонечки, зрозуміло?
Так.
Так, рухаємось далі. Наступне. Щоб зробити дві крапочки, дві крапки, ми натискаємо Shift і яку цифру? Цифру 6.
6.
Бачите, тобто, якщо ми просто шістку натиснемо, то в нас буде цифра 6. Якщо натиснути Shift і 6, дві крапочки.
А ще можна язик міняти.
Ну, можна мову змінювати.
Це коли більше трьох.
Ну, мову, так. Да. У вас же ж є мовна панелька, можна змінювати мову. Щоб зробити знак питання, Shift і 7. Оце у нас такі основні кнопочки, з якими ми працюємо. О, дали відбій тривоги. Це дуже добре. Що потрібно зробити, мої хороші? Хто підключався до класрумчиків, у вас вже є там завдання. Хто не підключався до класрумчиків, я вашій вчительці скину у Вайбері, а вона вам перекине завдання. Дивіться, класрум четвертих класів. Що в нас є? Те, що Олександр Ілліч дав завдання, не звертайте увагу, це для обох груп. Введення текстів. Відеоуроку я зараз записую, прикріплю. Презентація. Презентація, ось вона. Це та презентація, яку ми з вами щойно пройшли. І завдання. В текстовому редакторі надрукувати наш державний гімн України і прикріпити файлик до завдання. Якщо не знайдете, ось у вас є сам гімн України, але я думаю, що ви його і так пам'ятаєте на пам'ять. Головне не наплутати моменти з комами, крапками і так далі. Тобто ваше завдання, ви відкриваєте, що для вас буде зручніше. Якщо у вас є Word, відкриваємо Word і набираємо в ньому. Якщо немає, можна запустити просто блокнот і набрати цей файлик в блокнотики. Добре?
Добре.
Завдання зрозуміли?
Так. Yes.
Yes. Хто в класрумчику можна виконувати, хто в класрумчик не підключився, чекаємо. Буквально десь хвилиночок 5 збережеться відео, і я відправлю вчительці, щоб вона вам скинула, ну, через Viber, чи там через що вона скидує вам завдання. Домовилися?
Yes.
Yes. Дуже добре.